Вітання всім! П'ять чвертинок апельсину. Я лише коли почула цю назву, то зрозуміла, що мушу прочитати цю книгу. І так, вона є в Богородчанській бібліотеці. Про що вона? Про життя людей у Франції під час німецької окупації в сорокових. А, знаєте, в умовах сьогодення ми інакше сприймаємо таку літературу. І з одного боку, здавалося б, навколо і так забагато війни, для чого ще читати. Але з іншого, власне, така література допомагає приймати деякі речі і усвідомити той факт, що все можна пережити. Книга про дитячу жорстокість за умов відсутності любові, точніше нездатності її проявити, про бажання привернути увагу будь-якою ціною, про закони війни, які, виявляються, майже завжди однакові, про виборювання права на життя, про значення, вагу історії і про зміну ракурсу погляду на неї з роками, про визнання помилок, ну і, звичайно, про любов, як без неї, на ній, власне, все і тримається. Читайте.